Всім привіт! Ми раді, що ви знову завітали на наш канал AJ Show. Сьогодні ми презентуємо нову авторську історію, яка, сподіваємось, буде вам до вподоби. Перед тим, як ми розпочнемо, задумайтесь, а чи хотіли б ви бути людиною, яка ніколи не хворіє, яка не відчуває болю і страху? Як ви думаєте, така людина реальна? І поки ви нам відповідаєте в коментарях, ми розпочинаємо. Людство чекало прориву. Універсальна вакцина, що мала захистити від усіх відомих вірусів. В секретному комплексі під Берліном команда з 20 вчених працювала безперервно. Експеримент здавався успішним. Миші не хворіли. Їхні рани гоїлися за години. Але на третій день вони почали збиватися вкупи і, здається, просто спостерігали. Раптовому наглядачу навіть могло здаватися, що ці створіння, що збились десяток разом, навіть кліпають одночасно. Але професор Гельт на це відповідав звично. Нерви і недостача відпочинку. Це лише в вашій уяві. Спостереження у перші 24 години відображало позитивну динаміку розробки. Піддослідні почували себе добре. Показники здоров'я у деяких навіть покращилися. А хтось навіть похвалився, що старий шрам майже затягнувся. Тільки уважний глядач міг помітити, що всі, кому була введена вакцина, перестали рухатися без потреби і більшу частину часу просто спостерігали. На третій день під час обіду в загальній їдальні суб'єкти зайняли єдиний стіл. І в цьому не було б нічого дивного, якби вони не сиділи, тулячись один до одного, ніби намагалися щепитися в єдиний організм і просто дивилися за кожним, хто проходив повз. І коли кроки того, хто пройшов, стихали, вони продовжували вибивати їх по поверхні столу пальцями. Всі як один, без жодної помарки. Рівний, однотонний звук.
Професор Гельт, як головний керівник проекту, оглядав своїх пацієнтів особисто. Тому на четвертий день, вишукувавшись у чергу під медичним кабінетом, він по черзі приймав кожного. Перевіряв реакції на зовнішні подразники, чутливість до болю, регенерацію тканин тіла і звично запитував: «Як ви себе почуваєте?» «Ми почуваємося чудово». Перепрошую. Ми? Трішки зніяковіло перепитував лікар. Пацієнт нічого не відповів і лишень посміхнувся. І посмішка ця була занадто широкою і відкритою, щоб бути нормальною. А потім заходив наступний пацієнт, і все повторювалося знову. І знову. І з наступним, поки на весь коридор в єдиний тон, ритм і тембр лунало. Ми почуваємося чудово. Дивом вцілілі камери зовнішнього спостереження, розкидані по Берліну, зафіксували останнє. Мільйони людей, які вийшли на вулиці одночасно. Вони стояли нерухомо, обличчями до заходу сонця. А потім усі разом підняли голови вгору. Ніхто не зрозумів, що вони побачили. Сигнал з камер обірвався. Чоловік у пошарпаному та брудному костюмі ледве пересував ноги. Їжа в його бункері закінчилася вже тижнів півтори назад, хоч як він її розтягував. Асфальту майже ніде не було. Про те, що тут колись була вулиця, нагадували лише залишки фундаменту від високих колись будинків. На одному з них він знайшов обвуглений масивний журнал п'ятирічної давності з вицвілими картинками і красномовним заголовком на першій шпальті. Прориву не сталося. До чого призвела помилка відомого лікаря і винахідника Г. А далі лаконічний, трохи розмазаний від негоди текст. Він скрутив журнал тугою трубкою і сунув під пахву, видихаючи.
А я вже майже забув, де був початок. Як вам наш новий формат історії? Скажіть, можливо, вам більше до вподоби короткі історії, чи ви все ж таки пошановувачі високого і довгого жанру? Якщо ви хочете, щоб ваша історія або історія ваших друзів зазвучала на нашому каналі, ви завжди можете надіслати її на пошту, яка вказана під описі у цьому відео. Будьте в безпеці, бережіть себе та своїх близьких. З вами були AJ Show. До зустрічі!